Аля, ти взагалі пам'ятаєш наш перший контакт?
Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ти зателефонувала, а я в той час тільки виклала свої перші обяви. Я Алевтина Тамбова. Я народилась у місті Кишинів у Молдові. Заміжня, маю двох дітей, синочка та донечку. Так сталося, що з самого дитинства я пережила багато досить переїздів, але моє дитинство саме та студентські роки пройшли на Луганщині в невеликому містечку Алчевськ. А потім, коли я <laughs> зустріла вже свого майбутнього чоловіка, який виявився з Полтавщини, саме з Миргорода, я переїхала до нього і тут будувала своє життя, кар'єру, працювала архітектором. Ну, коли в нас вже з'явилися діти, двоє дітей, то ми вирішили поїхати до Харкова. П'ять років до повномасштабної ми прожили і будували заново, можна сказати, своє життя у Харкові. Ми були вдома, вже був такий настрій, який наче, ну, як я можу назвати це передчуттями, наче завмерли в очікуванні чогось. Прокинулася уранці від е, гучних пострілів. Я вже розуміла, що я вже не пити, не їсти не можу і не хочу. І чоловік сказав, давайте збирайте речі. Ми покидали це дуже поспіхом, взяли своїх двох кішок, домашніх улюбленців, посадили дітей, взяли саме необхідне, документи, якісь теплі речі і поїхали до Миргорода. Чоловік залишився у Харкові.
Мене звати Соколова Ірина. Народилася я на Донеччині у селі чудовому, прекрасному. І дитинство моє пройшло прямо як у книжках пишуть там про Тараса Шевченка, дуже любила читати, залізти кудись у малинник і сидіти там фантазувати про своє доросле, прекрасне творче життя. З Миргородщини походить мій рід по чоловічій лінії. Дідусь мій, власне, був з Миргорода, але після війни, після того, як він був у полоні, йому не дозволяли тут працювати, йому довелося їхати на Донбас на шахти. Туди брали всіх з будь-якою біографією. А потім такий кульбіт долі, що мені довелося виїжджати навпаки з Донбасу і повернутися назад у Миргород. Ну, потім дорога наша привела нас назад, все-таки не відпускав Донбас, і ближче до Донеччини ми переїхали. В Бердянську ми оселилися, там, власне, і звели вже гніздечко, придбали житло, будували плани на майбутнє. До повномасштабного вторгнення я вже була переселенкою. Власне, я і моя родина двічі стали на цей шлях. От, і я на момент двадцять четвертого лютого була вже В очікуванні третьої дитини у нас зі дня на день мав народитися синочок. В окупації довелося нам народжуватися. І місяць ми пожили в Бердянську без світла, без опалення, без зв'язку. Це було дуже тривожно. І потім зібралися, дізналися, що є коридори, і все, що помістилося в одну машину невеличку сімейну, троє дітей, речі, і виїхали у Миргород. Тому ось кармічне місто таке для мене.
Ідея створення студії проходила поступово, якби формуючись із власної потреби, оскільки я вже покинула свою минулу роботу і в мене підростали діти, я почала шукати, де знайти їм такий творчий розвиток і так само влаштувати для себе далі якийсь кар'єрний рост.
Мультики я обожнюю з дитинства. І причому, коли всі любили мультики мальовані, діснеївські, а я любила пластилінові. Хоча всі казали, яка нудятіна. А я дуже любила оце дивитися на цю деталізацію. І потім вперше я зустрілася з тим, що самій можна ручками зробити свій мультик у Бердянську. І все, я закохалася настільки, що я вирішила, що колись я особисто зніму собі мультик справжній, пластиліновий. Аль, ти взагалі пам'ятаєш наш перший контакт?
Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ти зателефонувала, а я в той час тільки виклала свої перші обяви про те, що я збираю групу дітей з напрямку дизайн.
Да.
І я думаю, боже, яка жінка смілива, в неї троє дітей, і вона з малюком щось ще робить, збирає якусь аудиторію і постійно в русі.
Я подумала те саме. Я коли побачила твоє оголошення, ну я ще ж не знала, що ти це ти. Я подумала, яка молодець, що вона взяла рекламу, про, ну, про себе заявила отут в телеграм-каналах, в усьому. От би, от би мені так. І тоді думаю, а дай подзвоню і запропоную партнерство.
У нашій студії дуже великий асортимент різних послуг, особливо для дітей середнього та старшого віку. Це і академічний малюнок, і малювання, ліплення класичні. Також у нас є можливість попрацювати за гончарним колом. Ще в нас є досить цікавий такий напрямок – це малювання піском на світлових планшетах.
Якось так вийшло, що в студії дуже багато ходить діток-переселенців саме. Іноді навіть такі бували випадки, коли ми не оголошували, що це спеціально для переселенців. І потім приходять хлопці, четверо хлопців. Вони мало того, що всі четверо були футболістами, і троє з них були донечанами. І я теж донечанка, і ми всі разом кажемо, а про що будемо знімати мультик? І ми знімали про донецький «Шахтар». Анімацією з дітками я займаюся вже більше року, а якщо брати ще бердянську історію, то це вже взагалі вже п'ять років. Але з дорослими дуже довго я наважувалася, і от зараз дуже мені захотілося саме з жінками, з переселенками, і я обрала зразу тему найболючішу, тому що її треба піднімати, тему домівки, тему втрати дому.
На даний час моя сама велика мрія – це повернутися додому, до Харкова, жити разом всією сім'єю, будувати далі своє майбутнє щасливе для себе, для своїх дітей, саме у тому місті, яке я обрала від душі.
Я думаю, що за тією ж хронологією, як виїжджали, так само і повертатися будемо. Спочатку в Бердянськ. Я привезу вперше в Бердянську студію анімації, я всьому цьому тут навчуся. І коли ми повернемось, всі ці історії, які з нами відбулися, ми про все це знімемо мультики. Про все у нас історії буде тепер, не вистачить одного життя це все знімати і показувати. А потім те все, що назнімаємо в Бердянську, в Миргороді, в будь-яких містах України, зберемося і поїдемо в наш рідний звільнений український Донецьк. Зберемося там на великому екрані, покажемо всі-всі наші роботи і, і взагалі покажемо, якими ми стали за ці десять років. Я хочу, щоб всі люди, які там в Донецьку, в Бердянську, щоб вони знали, що ніхто не забув, ми робимо все можливе для того, щоб ми знову були разом. І, і ми будемо разом.